Закарпатський ай ті-кластер відзначив першу річницю свого створення. Його заснували минулого року, коли до області переїхали сотні і навіть тисячі комп'ютерників з усієї України. Спочатку до групи айтівців входило майже два десятки компаній і кількасот ФОПів. Нині ж ком'юніті об'єднує близько сотні компаній і півтисячі приватних підприємців.
І в Україні, і в Закарпатті в цілому. Коли почалася війна, було дуже багато ай ті-фахівців, які приїхали на, на Закарпаття і шукали можливості працювати і надалі в більш-менш спокійних умовах, розвиватися. І було багато запитів на те, щоб створити якусь таку фундацію, таке об'єднання ай ті-фахівців на Закарпатті, щоб вирішувати проблеми, питання, які були на даний момент в ай ті-фахівців.
Найперше ай ті-кластер – це податки, зокрема валютна виручка, а також нові робочі місця. Тож люди, навчені працювати в команді, взялися підтримувати стартапи бізнесу, проводити форуми та корисні заходи, де мали можливість не лише себе проявити, а й надати технічний чи навіть фінансовий супровід підприємцям.
Стоїмо на порозі певного прориву, і тут після того, як прийняли рішення релокувати Закарпаття.
Закарпатський ай ті-кластер прийняв участь у регіональних та національних бізнес-заходах, які відбувалися на Закарпатті. Це Бізнес ю а, який відбувався в Ужгороді, де було потужно представлено, був представлений Закарпатський ай ті-кластер, форум стартапів, Міні-Бос Бізнес Скул дві тисячі двадцять два, економічний форум «Релокація на Закарпатті», Європейський вимір, Український форум економічного відновлення. А також провели благодійний івент «Кризове лідерство. Як збільшити ефективність команди».
ай ті-ком'юніті – це не лише про підтримку бізнесу. Спільнота активно донатить на потреби військових, допомагає переселенцям, а також опікується дітьми-сиротами, зокрема з числа переміщених осіб. Кластером було створено благодійний фонд, через який виділяють кошти на соціальні проекти, а також підтримують Збройні сили України.
Самі ай ті-компанії робили власні пожертви, а також безпосередньо ем, учасники, котрі реєструвалися в кластер як ФОП-особи, вони так само робили свої власні благодійні внески для того, аби ми змогли закупити і необхідну техніку, е, необхідну амуніцію для наших військових. Окрім того, разом з нашими партнерами е, за цей рік ми реалізували багато проєктів, котрі стосувалися допомоги дітям-сиротам, котрі релокувались на Закарпаття із постраждалих областей. Е, Допомогли в реалізації багатьох благодійних проєктів, котрі були е, проведені влітку та восени минулого року.
Освітня галузь теж відчуває потужну підтримку айтівців. Зокрема, для студентів, які вчаться на Закарпатті, організовують безкоштовні курси, які не передбачені програмою вишу, але є вимогою часу на ринку технологій. Також реалізовано потужні проекти на рівні області та на всеукраїнському. Серед них зимова школа для студентів, онлайн-платформа для вивчення іноземних мов, а також проект ай ті Fundamention для тих, хто бажає змінити професію. На цьому не спинятимуться і вже мають плани на найближче майбутнє.
Розуміння.
Це і власна школа софт-скілів, і формат Talks, коли Ми можемо побудувати, власне, гарну комунікацію, і для тих, хто цікавиться по тих чи інших напрямках з колегами, це будуть не тільки айтішні теми, але й теми щодо е, збереження власного часу, це і запити на кар'єрну консультацію, це і overview напрямків ай ті, і інтернет-маркетинг лекції. Також ми зараз готуємо підбірку курсів від тих чи інших компаній, де можна знайти, обрати, що цікаво, ну і ті чи інші менторські програми, які будемо пропрацьовувати разом із нашими партнерами, університетами.
Також з-поміж найближчих планів підтримка програм розвитку громад.
Співпраця постійно проходить і
Студентам чи починаючим айтівцям пропонують розробити проекти, націлені на процвітання міст і сіл Закарпаття.
в Україні, і в Закарпатті в цілому.
Найамбітніші платформи отримають кошти на стартапи.
Кластер, тобто розробка, допомога, розуміння.